Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати знання про число і цифру та навчимося розрізняти одно, дво та трицифрові числа. Пролунав дзвінкий дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Будемо математику вивчати, щоб усе на світі знати. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Подумайте і скажіть, скільки кольорів має веселка? 7. А скільки днів має тиждень? 7 днів у тижні. Скільки нот? 7 нот. А у казці Білосніжка скільки було гномів? 7 гномів. Отже, яку ми будемо цифру писати? Так, ми будемо писати цифру 7. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число, класна робота і запишіть один рядочок цифри 7. Цифра 7 як кочерга. В неї, бач, одна нога. Число 7 на письмі позначається цифрою 7. Порахуйте, будь ласка, скільки собачок зображено на малюнку? На малюнку зображена одна собачка. Число 1 позначається цифрою 1. Порахуйте, скільки котиків. На малюнку 4 котика. Число 4 позначається цифрою 4. А скільки яблук лежить на тарілочці? Немає яблук. 0. Отже, відсутність яблук на тарілці позначається цифрою 0. Пригадайте, будь ласка, цифри – це знаки, якими позначають числа. В математиці 10 цифр. Назвемо їх: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. За допомогою цих цифр можна записати безліч чисел. Прочитайте, будь ласка, числа в першому рядочку. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це одноцифрові числа. Поміркуйте, чому ці числа так називаються.
Так, ці числа називаються одноцифровими, тому що для запису одноцифрових чисел використовують тільки одну цифру. Прочитайте, будь ласка, числа другого рядочка. 10, 12, 24, 43, 14, 56, 78, 85, 99. Це, діти, двоцифрові числа. Чому вони так називаються? Тому що для запису двоцифрових чисел використовують дві цифри. Наприклад, для запису числа 24 використали цифру 2 і 4. Для запису числа 12 використали також дві цифри 1 і 2. Прочитайте, будь ласка, число в третьому рядочку. 100. Це трицифрове число. Для запису трицифрового числа використали три цифри 1, 0, 0.
Виконаємо таке завдання.
Подивіться на рядочок чисел. Перший рядочок випишіть одноцифрові числа, в другий рядочок двоцифрові числа, а в третій рядочок трицифрові. Попрацюйте самостійно. Давайте перевіримо. Одноцифрові числа 1, 4, 5, 6, 7. Двоцифрові числа 10, 11, 23, 15, 45. Трицифрове число 100. Молодці! А тепер попрацюємо з таблицею розрядів. Діти, подивіться на число 7. У ньому тільки один розряд, розряд одиниць. 7 одиниць – це число 7. Якщо в числі є один десяток і 7 одиниць, це двоцифрове число 17. Якщо у третьому рядочку у нас записано число, в якому одна сотня, 0 десятків і 0 одиниць, це буде число 100.
Отже, у одноцифровому числі 7 тільки розряд одиниць. У двоцифровому числі 17 є два розряди – 1 десяток і 7 одиниць. У трицифровому числі 100 є три розряди – 1 сотня, 0 десятків і 0 одиниць. Прочитайте, будь ласка, числа, записані в таблиці. 2 десятки і 3 одиниці – це число 23. 4 десятки і 5 одиниць – це число 45. 3 десятки, 3 одиниці – це число 33. 5 десятків, 0 одиниць. Число 50. 7 одиниць – це число 7. Молодці! Давайте запишемо числа, які складаються з 2 десятків і 4 одиниць. Це число 24. 4 десятки і 7 одиниць. Це число 47. Одна сотня. Число 100. А другий стовпчик попробуйте виконати самостійно. Зупиніть відео, виконайте самостійно другий стовпчик. Давайте перевіримо. 6 десятків 2 одиниці – 62. 2 десятки 7 одиниць – 27. 7 десятків 9 одиниць – 79. Молодці! Справилися із цим завданням. Тепер давайте трішечки відпочинемо.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три.
Разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Відпочили трошки. Тепер давайте виконаємо слідуюче завдання. Нам потрібно розкласти числа на розрядні доданки. У нас є двоцифрове число 37. На першому місці стоїть цифра 3. Вона показує, скільки в числі десятків. Отже, в числі 37 3 десятки. На другому місці стоїть цифра 7. Вона показує, скільки одиничок. Отже, у числі 37 7 одиниць. Записуємо число 37 дорівнює 3 десятки і 7 одиниць. У числі 86 8 десятків і 6 одиниць. У числі 97 9 десятків 7 одиниць. У числі 99 9 десятків 9 одиниць. Розв'яжемо задачу. Мама купила 4 десятки яєць. 10 яєць вона використала для приготування печива. Скільки яєць залишилося у мами? Давайте запишемо короткий запис до задачі. Мама купила 4 десятки яєць. Це скільки вона купила? Так, 4 десятки – це 40 яєць. Використала 10 яєць, тобто використала 1 десяток. Скільки в неї залишилося, невідомо.
Діти, якщо мама використала яйця, то в неї залишилося більше, ніж було, чи менше? Так, якщо вона використала, то в неї залишилось менше яєць. А якщо ми число зменшуємо, ми виконуємо дію віднімання. Отже, давайте запишемо розв'язок до задачі. Від 40 відняти 10 дорівнює 30 яєць. Відповідь. 30 яєць залишилось у мами. Запишіть, будь ласка, слово задача, розв'язок і відповідь до задачі. Молодці! Ви старанно працювали на уроці. Сподіваюся, що ви запам'ятали, що в математиці є 10 цифр, а за допомогою цих цифр можна записати безліч чисел. Числа, записані за допомогою одної цифри, це одноцифрові числа. Числа, записані за допомогою двох цифр – двоцифрові числа. Числа, записані за допомогою трьох цифр – це трицифрові числа. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці за допомогою цеглинок. Якщо ви все зрозуміли, покажіть на зелену цеглинку. Якщо ви не все зрозуміли на уроці, покажіть жовту цеглинку. І якщо ви нічого не зрозуміли і вам потрібна допомога, покажіть червону цеглинку. Дякую за роботу!